Євангелія на щодень, тринадцяте червня, Матея сім, п'ятнадцять, двадцять один. Стережіться ж лжепророків, що проходять до вас овечій одежі, а всередині вовки хижі. Ви пізнаєте їх за плодами їхніми. Хіба збираю виноград з тернини або з будяків смокви? Так, ко-, так кожне добро, добре дерево родить гарні плоди, а лихе дерево плоди погані. Не може добре дерево приносити плодів поганих, ані лихе дерево плодів добрих. Всяке дерево, що не родить доброго плоду, рубають і в вогонь кидають. За їхніми плодами, отже, пізнаєте їх. Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Попередження Ісуса конкретне, тому небезпека реальна, неминуча, серйозна. Йдеться про напад лжепророків на новостворені християнські спільноти, загроза, що дорівнює терактові. Фальшиві пророки є слугами сатани. Вони добре підготовлені до дій, відмінно замасковані, інтелектуально озброєні, навчені створювати образ доброго пастиря і завойовувати собі добре ім'я серед віруючих. Вони проникають у християнську спільноту, займають у ній найвище місце і розривають її із середини всіма можливими способами. Насамперед руйнують совість і свідомість тих, для кого вони стали авторитетами. Вони роблять це фальшивим тлумаченням Євангелія, користуючись своїм правом пояснювати Слово Боже. Вони руйнують громаду, розбазарюють її спільне майно. Однак найбільше руйнування вони приносять своїм скандальним способом життя, який не має нічого спільного із життям згідно з волею Ісуса. Тому Ісус радить нам не захоплюватися людиною під впливом першого враження, не варто піддаватися загальній ейфорії та закоханості, які лжепророки можуть викликати своєю акторською майстерністю. Не слід поспіхом проголошувати людей великим, натомість варто розглядати плоди їхньої діяльності якомога ретельніше і тривало. Легко попасти в ілюзію, важко розпізнати правду. Тривогу Ісуса щодо лжепророків ніхто не скасовував. Це також актуально і сьогодні. Господи, прошу про дар мудрости, щоб розпізнавати правдивих і фальшивих пророків.